Будьмо уважні. Того часу дивувалися люди словам ласки, що виходили з уст Ісусових, і говорили, чи він не син Йосифа? Він сказав їм: «Ви, певно, скажете мені цю приповідку: „Лікарю, вилікуй себе самого. Про що ми чули, що сталося в Капернаумі, зроби те і тут, у твоїй батьківщині“». І він додав їм: «Істинно кажу вам, ніякого пророка не приймають у його батьківщині. Та я вам кажу по правді, багато вдів було в Ізраїлі за днів Іллі, як зачинилося було небо на 3 роки і 6 місяців, і великий голод лютував по всьому краю. Однак ні до однієї з них не був посланий Ілля, тільки в Сарепту, що Сидон краю, до вдови жінки. Та й прокажених теж в Ізраїлі було чимало за пророка Єлисея, однак ніхто з них не очистився, крім сирійця Наамана». Почувши це, в синагозі сповнилися люттю і, вставши, вигнали його геть за місто і вивели на край гори, на якій було збудоване їхнє місто, щоби скинути його додолу. Та він, пройшовши серед них, пішов далі.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Я не готувався, але сьогоднішнє Євангеліє цікаво перегукується з моїм нинішнім днем, тому, думаю, так поділюся з вами, тут вам теж буде такого близького. Чуємо сьогодні, Христос вчорашнього дня говорив про те пророцтво Ісаї, що сповнився цей день, що Він якраз є тим Месією, Він не говорить безпосередньо, але яка є реакція тих людей, які його слухають? І вони, ну, говорять про себе, чи він не є син Йосифа, і там є в інших місцях, що там знаємо його братів і сестер, які тут є серед нас, і вони дивуються, звідки в нього є така ласка творити чудеса. І вони вимагають знаку, щоб він теж творив те саме, що зробив в Капернаумі, ті чудеса неймовірні, які вони чули. Та Христос їм говорить дуже таку цікаву річ, що вони відразу після того всього змінюються, і то змінюються не в кращу сторону. Вони наповнюються таким, як кажуть, в лапках настроєм, що вони готові зараз його вбити. Мало-мало бракувало. І навіть десь колись я читав якийсь коментар, що цей погляд Христа такий був на них тоді в той момент, що вони якби зціпеніли, знаєте, так само, як у Оливному городі питалися, кого шукає Христос, прийшли та вся група тих розбійників, всіх тих, що мали в'язнити Ісуса Христа, та військова сторожа, а Він питається: «Кого шукаєте?» Ну, він не каже, що Ісуса з Назарина, він каже: «Це я». І один з євангелистів описує, що вони якось так налякалися, що вони так якби відійшли, і він знову питається: «Кого ви шукаєте?» Так само цей такий погляд, чого, бо ще не прийшла його година. Тут дуже є цікаво так, дорогі браті і сестри, коли Господь нам якусь правду про наше життя чи про нашу побожність скаже. І в нас десь не знати ні звідки, ні, як кажуть, я кажу, ні звідки, ні з-під воріт Але вилізе якась така агресія, така якась, знаєте, як би то сказати, якийсь такий дух, що де він там сидів. І що цікаво, знаєте, він нараз говорить через таких малих шпінгалетів, таких у дітей. І ми, знаєте, тоді хочемо, знаєте, їх навчити, їм пояснити, знаєте, якби задушити, знаєте, оцього. І коли нараз тих дітей, знаєте, навіть якби так їх виторнесити, бо вони нічого не розуміють, їм треба пояснити, так, знаєте, ось, чи вони то зрозуміють? Та ні, вони стануть навпаки, вони ще стануть озлобленими. І ті оці тирани, які там зараз правлять теперішніми країнами, які вбили правду в своєму житті, в своєму серці, це не відразу, коли вони вже стали тиранами. Це ще не раз може аж тягнутися з самого дитинства. Колись мені один дуже гарно, цікаво розповідав, що він там атеїста одного читав, то все. Я кажу: «Та знаєте, я ще не зустрів, ну, ще, може, зустріну, але на даний момент я ще не зустрів жодного атеїста. Я зустрів людей, які побачили там, наприклад, нас, християн, особливо нас, духовних отців, наше життя, то вони згіршили, і вони до церкви вже більше не ходили, бо не раз і мені там закидують: "О, ви там на мерседесах їздите, а хоч би мені хтось мерседеса купив, знаєте, а я не раз або пішки ходжу, або на ровері їжджу, або там хтось мене ще підвезе". Ну, є в монастирі машини, але, ну, такі закиди, знаєте, бо це його. Але багато, тобто, через згіршення, тобто поганий, злий приклад. Чи так само не раз діти, то дуже часто ми можемо почути, коли тато або мама піде до церкви. <laughs> Із церкви, ну, мало би принестися цього Духа Господнього. Чи так само я, священник, якби я відслужив службу Божу, я би мав теж мати того Духа Господнього, правда? І є якісь такі речі, які ми ще в середині своєму серці потребуємо зцілення, знаєте? Так як оці люди, от вони побачили, що коли відкинуть Ісуса Христа, то на те місце не прийде ніякий дух, а тільки одна така злоба, злість. І оце таке, знаєте, як би то сказати, хоч Христос за це добро, яке Він приніс у світ, Він віддасть своє життя. Він крок за кроком буде пояснювати, що може змінити чи зцілити моє серце. І я сьогодні, коли думав так, чого то ми так хочемо, знаєте, задушити, знаєте, ото зло, коли бачимо, чи так тим дітям нараз дати по сраці, перепрошую за прямоту, чи то, знаєте, отако, а то якби треба вступитися, правда? Бо то ще гірше буде в цьому. І тут прийшла така думка Августина: а чого Бог не дав по сраці, перепрошую, Адаму і Єві, коли вони зірвали то яблуко? Одна зірвала, <laughs> другий їв. І тут, коли ми знайдемо відповідь, ми багато чого зрозуміємо і про себе, тому що ми ті самі Адами, ті самі Єви.
Є плоди, які нам обіцяють, що ми якби це зробимо, і так воно це все буде, а Христос каже, так не буде. Поки ми не будемо зрікатися отого свого, того обурення, чи того всього, і вчитися слухати Христа, і то не раз треба просто вступитися, піти собі поговорити про ці емоції, про ті обурення з Богом. Особливо собі так на іспиті совісті собі посидіти і подумати, а чого то так воно є. І не раз бачимо, що дитина, ми скільки пояснюємо, чи скільки Бог нам пояснює, який поганий гріх, але все одно ми зрозуміємо, наскільки це отрута, коли ми спробуємо. Я не кажу, що це добре грішити, щоб знати, але так воно якось є. І в своєму дитинстві, скільки не раз батьки нам не раз попереджували, ми все одно дочекаємося і це і зробимо не раз по-своєму, а потім чихаємося в голову і кажемо, що все ж таки добре тато з мамою говорили, чи так само добре Господь говорить. І повинні ми теж так вчитися, пояснювати, і бачимо, що якщо це нерозуміння, то краще вступитися, хоч ми будемо кипіти. І навіть можна сказати, що, ну, прийде твій час. Я пригадую, колись ми малими хлопцями любили, знаєте, на свою голову шукати всяких пригод, знаєте. Там якась хата пуста стояла, ми там залізли, десь там вікно там вибили, не вибили, чи двері не ці, залізли, там надурілися, бо то треба було десь перечекати уроки. Але потім хтось до тої хати, ну, там ніхто не жив, знаєте, але хтось там би прийшов. І потім би подивився, як би йому було прикро. І не було комусь з дорослих сказати: «Чуєте, хлопці, та ви потім будете встидатися того вчинку». Так само нараз діти, вони щось таке роблять, і нам дуже важливо пригадати своє дитинство і сказати: «Чуєш, та не роби, бо ти потім будеш того потім встидатися, будеш розуміти, що це було не потрібне тобі». І це багато є, тоді дозволяє нам пригадати своє дитинство, потім так само той час, коли ми згадуємо, ми тоді вже якось інакші, і вже тоді по-інакшому можемо тій дитині сказати. І вертаємося до цього всього, то я думаю, що то нормально, коли Господь нам щось говорить і перевідкриває, де треба ще зцілити в моєму житті. Воно десь там законсервоване від самого дитинства. Ми там десь поставили, і воно ніби час від часу десь там запальний процес включиться, і ми його десь там так підемо до сповіді, щиро жаліємо, каємося, каємося, все, і до побачення. Ось, але він ще не є усвідомлений, не є визнаний, не впустили ми туди Христа, щоб він то зцілював. І теж той етап нараз він триває трохи довше, ніж ми собі думаємо, але ми вже інакші. Цей етап пережили ті самі фарисеї, які тоді все одно з тих всіх фарисеїв увірували дехто. Все ж таки у них була та ситуація, що вони все ж таки відкрилися на Божу благодать. Вони дуже уважно до цих слів Христових ставилися. Навіть десь там одне місце є таке, де він ходив під час зими по тому церковному подвір'ю, а вони, там дослівно не є так написано, але так коментарі кажуть: «Чуєш, не мороч нам голову, ти Месія чи не Месія? Скільки ти можеш нас тримати в такому, отакому, знаєте, отакому?» А Христос розумів, що їхній політичний Месія зайняв наскільки все ціле їхнє місце, що отой Месія-Спаситель, він там не має жодного місця. І нараз теж у нас може бути, борони Боже, але може бути також наша та побожна ілюзія, що може займати дуже багато місця. І тому ми сердимося, бо то не є з нашою концепцією, не є з нашим тим планом. І тому дуже важливо шукати причину. І тому, слава Богу, що нараз Господь відкриває певні речі, і ми, може, не зробимо це так досконало, ідеально, ось, але багато речей ми можемо собі переосмислити. То скільки, дякую. Слава Ісусу Христу!